У чому покликання митця? У змалюванні краси світу чи виявленні недоліків суспільства? Мабуть, відповідь на це запитання митці шукають все своє життя. Наприклад, хореограф Ніомі Лафранс вирішила для себе боротися з соціальними проблемами, але не в глобальних масштабах, а в конкретних місцях. Про її чергову інсталяцію в Нью-Йорку розповідає Уляна Телюк.
На жвавому перехресті вулиць біля морського порту Саут-стріт, де видно кораблі на Іст-Ривер та чути гуркіт потягів метро, відкривається незвичне видовище. Прикуті до цементної стіни танцюристи, з яких стікає бджолиний віск і ланолін. Ця інсталяція «Melt», що у перекладі з англійської означає «танення», є черговим творінням хореографа Ніомі Лафранс.
Melt is inspired by heat.
На постановку «Мелт» мене надихнула спека.
It wants to push the boundaries of our limitation as physical body.
Вона хоче розширити межі наших можливостей як фізичних осіб.
So we're very fragile beings, and if hotter and hotter, we couldn't really withstand that.
Ми крихкі істоти, і якщо сонце раптово почне дуже пропікати, ми не зможемо витримати цього.
Ця, як і більшість робіт хореографа, привертають увагу до конкретних проблем у суспільстві. У випадку інсталяції «Melt» це кучугури солі, якою взимку посипають дороги Нью-Йорка. Чи це дійство, що відбувається на місці, де колись був міський басейн.
I was really trying to bring attention to a pool that was abandoned and that nobody was really caring for in a way.
Я насправді намагалася привернути увагу до покинутого басейну, яким ніхто не займався.
But actually, that's not true.
Зрештою, це не зовсім так. Багатьом людям у цьому районі не було байдуже, але це нічого не змінило.
There was a lot of people in the neighborhood that did care about that space happening with it, and it had been abandoned for 20 years.
Місце пустує 20 років.
Хореографа надихає і простір, як ось цей на даху мистецького центру, спроектованого американським архітектором Френком Геретом.
It's that mystery that those buildings have in a way that you don't really understand them as straight walls.
Це та таємниця, яку мають ці будівлі і яку ми насправді не розуміємо.
It's very easy for the mind to understand.
Знаєте, розуму легше сприймати прямі стіни. Я відчуваю, що його проект змушує людей задуматися над формами, а я лише сприяю цьому.
So I feel like his work sort of brings people to think about shapes and how does that, and then I bring another layer to that.
Лафранс також відома своїми хореографічними композиціями відеокліпів.
1, 2, 3, 4, tell me that you love me more. Sleep.
Цей ролик для співачки Файст був зроблений у співпраці з режисером Патриком Дотером.
It was really inspiring to make the piece, actually, and it was initially Feist's idea to do something sort of inspired by her in her youth.
Було дуже цікаво працювати над цим проектом. Взагалі, це була ідея Файст відтворити танець її молодості на Олімпіаді, коли багато людей танцюють разом.
She did the Olympics and she did these big piece with a lot of people dancing together.
Ми надали цьому більш людське обличчя, де танцює ніби коло друзів.
And so we were trying to mimic that, but we were trying to also keep it more human, like it was more a group of friends.
На відміну від більшості її постановок, рухи танцюристів інсталяції «Melt» є обмеженими.
They are like insects pinned on the wall.
Вони як комахи прикуті до стіни.
In fact, I'm using a lot of insect sounds in the piece.
Я використовую багато звукових ефектів, але я також бачу це як скульптуру на стіні, свого роду живу картину.
But I also think of it as a sculpture on the wall or as a sort of a live painting.
У ширшому сенсі інсталяція танення є намаганням хореографа привернути увагу до проблем кліматичних змін на планеті.
Зловживання сонячними ваннами і небезпечне захоплення популярними дієтами. Уляна Телюк, «Голос Америки».